Так, громадо, привіт. Об'їжджаю поля з ріпаком. Вже його провів оприскування тебуконазолом. Отак виглядає ріпак. Отак виглядає ріпак по літрі тебуконазолу і по 200 грамів інсектициду імідаклоприд з лямбда-цигалоприном. Доза двойна. Ну, <laughs> гербіцид чи це інсектицид недорогий, то ляпаємо по двойній дозі. А тепер вам, як кажуть, показання по факту. Хоча сіяли, сіяли ми поле. І закінчився у нас амофос у сівалки. Треба було їхати. Я вирішив дві сівалочки посіяти туди і назад без амофосу. З амофосом і дві сівалочки без амофоса. Ну що, є різниця? Я думаю, по факту, я ночі позавчора це оприскую, думаю, не поняв, чи миші з'їли, чи ця. Ну, коротше, якась блошка, чи що воно така полоса, їду, де немає нічого. Ночі не став дивитися, це приїхав подивитися. Коротше, капець. Оце вам і амофос. Сіяли і 60 кг амофоса. І тут амофос був 100 кг фосфора. Було з осені на озимий ячмінь. 100 кг амофоса було. І тепер дивимося, яка нехватка тільки амофоса. Ну, фосфора. Ну там, правда, трошки було і азоту, там 11%. Ну, я думаю, азот тут роль такої великої не зіграв. Оті 11%. А фосфора 52. Йдемо тепер ось рядышком. Це сівалка. Стик, стик. Ось бачите, стик. Стик. І стик. І стик. Так що на зиму треба по-любому амофос. Ну, може, в кого які аналізи ґрунту, не знаю. Ну, у нас аналізи ґрунту дуже погані. На цьому полі я вже відмічаю, воно у нас вже давно, років 15 це поле. Така сама картина і на пшеницях, десь чуть-чуть тільки оставиш, наполовину хуже. Іменно від фосфора. Це фосфорне голодання там. Ну, щось будемо думати, може, якісь пакетики трошки підніметься та по листу підкормлю. Ну, такі діла.